Приготуйте смачний, дуже простий і швидкий у приготуванні салат праліс. Його можна подавати як святкову страву, так і буденну. Для салату знадобиться чотириста грамів курячого філе. Філе відварити та порізати соломкою. Беремо три середніх свіжих огірка і теж нарізаємо соломкою. сто грамів чорносливу нарізаємо соломкою. сто грамів грецьких горішків ріжемо ножем. Сильно дробити не потрібно. Ось такими шматочками буде достатньо. Додаємо пів чайної ложки солі і сто тридцять грамів майонезу. Гарно все перемішуємо і салатик готовий, можна подавати. Всім смачного! Сьогодні готуємо неймовірно смачний ситний салат з куркою та сиром, швидкий у приготуванні та з доступних інгредієнтів. Цей салат стане справжньою окрасою вашого святкового та буденного столу. Дно тарілки промазуємо майонезом та викладаємо дві натерті варені картоплини. Знову все гарно промазуємо майонезом та викладаємо розібране на волокна куряче філе триста грам. І також промазуємо майонезом. Далі одну цибулину, одну морквину смажимо на олії до готовності та викладаємо зверху на майонез. Розрівнюємо і покриваємо тоненькою сіточкою майонезу. Наступний шар – натерті два варених яйця.
І знову сіточка майонезу. Далі натираємо на терці сімдесят грамів твердого сиру будь-якого. Також робимо сіточку з майонезу і прикрашаємо натертим жовтком. Ставимо в холодильник на чотири години, щоб салат настоявся. Всім смачного! Приготуйте смачний салатик за п'ять хвилин. двісті п'ятдесят грамів зеленого горошку або консервованого, чотири варених яйця нарізати кубиками, сто п'ятдесят грамів твердого сиру натерти на крупній терці, пів цибулини порізати кубиком, замаринувати, склянку окропу, чайна ложка солі, чайна ложка цукру, маринувати п'ятнадцять хвилин. чотири столові ложки майонезу, у мене домашній, можна замінити грецьким йогуртом або сметаною з гірчицею. Ретельно перемішуємо. Салатик готовий. Всім смачного! Цей салат з оселедцем зовсім не схожий на класичну шубу. Ситний, соковитий, ніжний та апетитний. Готується дуже швидко, а з'їдається ще швидше. Дно тарілки промазуємо майонезом та викладаємо дві натерті варені картоплини. Гарно промазуємо майонезом. Нарізаємо кубиками філе оселедця та викладаємо на картоплю. І робимо сіточку з майонезу. Одну цибулину, одну морквину обсмажуємо на олії до готовності та викладаємо на рибу.
І робимо сіточку з майонезу. Далі викладаємо натерті два білки. Гарно змащуємо майонезом. І обсипаємо з усіх сторін салат двома натертими жовтками. Даємо настоятися чотири години і можна подавати. Всім смачного! Зберігайте рецепт простого, неймовірно смачного салату з куркою. Різдво та Новий рік – це час чудес, а ще час смачної їжі. Ароматний, ситний, ідеальний для святкового обіду або вечері салат. Соковита курка, ніжні яйця, хрустка квасоля та огірок – ідеальне поєднання. Ріжемо кубиками три яйця, триста грамів відвареного курячого філе розділяємо на волокна. двісті грамів маринованих або свіжих огірків нарізаємо кубиками. Додаємо двісті грамів відвареної квасолі, солимо за смаком та заправляємо трьома ложками майонезу. Гарно все вимішуємо. Викладаємо на тарілку у формі віночка, прикрашаємо зеленню та горішками або зернами гранату. Ароматний, ситний та ідеальний для святкового обіду або вечері салатик готовий. Приготуйте обов'язково, всім смачного і до зустрічі на каналі! Спробуйте цей смачний та яскравий салат. Він стане справжньою окрасою вашого святкового столу, а смак його вас приємно здивує. Для салату нарізаємо кубиками двісті грамів курячої копченої грудинки. Висипаємо в миску. чотири яйця також нарізаємо кубиками. двісті п'ятдесят грамів помідорів нарізаємо кубиками. сто п'ятдесят грамів твердого сиру теж кубиками.
Всипаємо сто п'ятдесят грамів зеленого горошку або консервованого і майонез сто п'ятдесят грамів, пів чайної ложки солі, перемішуємо. І ось і все. Смачний салатик до вашого святкового столу готовий. Всім смачного! Готуємо картопляну ковбасу за старовинним сільським рецептом. Це смак дитинства та справжньої домашньої кухні. Картопляна ковбаса зі шкварками та шматочками м'яса, хрустка скоринка, ніжна всередині, ароматні шкварки та соковиті шматочки м'яса. Кілограм картоплі та пів цибулини натираємо на дрібній терці. Ріжемо кубиками двісті грамів сальних обрізків та триста грамів курячого філе або будь-якого іншого м'яса. Смажимо сало, нарізаємо кубиками двісті грамів цибулі, стоплюємо з сала жир, далі додаємо туди м'ясо та цибулю, чайну ложку солі та столову ложку приправи до м'яса або фаршу і смажимо п'ять-сім хвилин до готовності цибулі та м'яса. Готову начинку перекладаємо до картоплі. Всипаємо дві чайні ложки солі, столову ложку приправу до фаршу або м'яса, два яйця та столову ложку сметани або сто мілілітрів молока. Гарно все вимішуємо і начинка готова. Далі будемо начиняти кишки. У мене чотири кишки по шістдесят сантиметрів. Можна скористатися насадкою для ковбас або відрізати горлишко від пляшки. Зав'язуємо на кінці кишку та ложкою накладаємо начинку. Важливий момент – не заповнювати кишку щільно, десь на одну третю або одну четверту, щоб кишка не лопнула при варінні та запіканні. Зав'язуємо інший кінець. Викладаємо ковбаси в киплячу воду та варимо на маленькому вогні двадцять хвилин. Деко застеляємо пергаментом, змащуємо смальцем та викладаємо ковбаси, проштиркуємо по всій поверхні зубочисткою і ставимо в духовку випікатися спочатку на двадцять хвилин, потім дістаємо, перевертаємо і ставимо ще раз на двадцять хвилин.
Смачна, ситна та ароматна, має неповторний смак та дуже проста в приготуванні. Старовинний рецепт, дешеві інгредієнти та неймовірний смак. Приготуйте обов'язково, всім смачного! Приготуйте цей неймовірно смачний та простий рецепт рулету без випічки та розкатки коржів. Ніжний крем, тонкі млинці, цей рулет тане у роті, а готується дуже просто та швидко. В миску вливаємо чотири яйця, сто грамів цукру, дві столові ложки какао, чотири столові ложки борошна та п'ятсот мілілітрів молока. Молоко вливаємо поступово. Далі всипаємо борошно, перемішуємо, щоб не було грудочок. І знов доливаємо молоко. Далі вливаємо п'ятдесят мілілітрів олії. Все добре перемішуємо і смажимо млинці на олії з двох сторін по одній хвилині. Ось у нас вийшли такі гарні шоколадні еластичні млинці. Для крему чотириста п'ятдесят грамів сметани, сімдесят грамів цукру, пакетик ванільного цукру збиваємо міксером. Додаємо чайну ложку апельсинової цедри та два пакетика згущувача для сметани і збиваємо міксером. Формуємо рулет. На млинець викладаємо столову ложку крему, другий млинець кладемо на середину першого і також змащуємо столовою ложкою крему. І так само робимо з двома іншими млинцями. Всього змащуємо чотири млинці. І обережно, притримуючи зверху і знизу руками, скручуємо в рулетик. Перекладаємо поки що на тарілку і робимо так само з іншими чотирма млинцями.
Викладаємо рулет на край млинців і також обережно, притримуючи руками, загортуємо. Кремом, що залишився, обмазуємо рулет з усіх сторін. Прикрашаємо шоколадом та апельсиновою цедрою та залишаємо у холодильнику для стабілізації на три години. Смачніший за бісквіт цей шоколадний торт без яєць, масла і молока. Виходить ну дуже ніжний, вологий, тане у роті, шматочок за шматочком, а всі інгредієнти для нього є у вас вдома. Простий рецепт, готується швидко та легко, а результат неймовірно смачний та вологий торт. Цей десерт можна навіть у піст, і він нічим не поступається іншим десертам. В мисці з'єднуємо двісті мілілітрів води, п'ятдесят мілілітрів олії, сто грамів цукру, чайну ложку соди, чотири столові ложки какао. Зверніть увагу, соду на цьому етапі ми не гасимо. Всипаємо двісті грамів борошна і ретельно розмішуємо, щоб не було грудочок. І ось тільки тепер ми всипаємо одну столову ложку оцту. Робіть саме в такій послідовності, щоб корж був максимально пухкий та вологий. Якщо погасити зразу соду оцтом, ефект буде не той. Ось уже пішла реакція. Тісто починає шипіти та підніматися. Форму вистеляємо пергаментом, змащуємо його олією або вершковим маслом. Викладаємо тісто, розрівнюємо та випікаємо в духовці тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
А поки корж печеться, готуємо глазурь. дві столові ложки какао, тридцять мілілітрів олії, три столових ложок цукру та сто мілілітрів води. Варимо все, постійно помішуючи до загустіння. Дістаємо корж і поливаємо його глазур'ю. За бажанням прикрашаємо. Я прикрасила нарізаною курагою. Спробуйте цей рецепт, насичений шоколадний смак, ніжна текстура. Це дуже простий рецепт, швидке приготування та мінімум зусиль. Всім смачного і до зустрічі на каналі! Ті самі еклери з дев'яностих, натуральний заварний масляний крем, хрумка повітряна трубочка, политі шоколадною глазур'ю. Зберігайте цей неймовірно смачний та простий рецепт заварних тістечок родом з нашого дитинства. двісті мілілітрів води, сто грамів масла ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Як тільки маса закипить, всипаємо двісті грамів борошна, вимикаємо вогонь та швидко мішаємо, доки маса не перетвориться в одну велику грудку. Охолоджуємо тісто десять хвилин. Далі по черзі вводимо три яйця.
Вистеляємо деко пергаментом та за допомогою кондитерського мішка відсаджуємо еклери, залишаючи проміжки між собою три сантиметри. Випікаємо еклери в духовці. Спочатку п'ятнадцять хвилин при температурі двісті градусів, далі двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Потім вимикаємо духовку, еклери не виймаємо, а залишаємо в духовці до повного вистигання. Якщо ви їх дістанете відразу, вони у вас упадуть. А поки еклери будуть випікатися та вистигати, готуємо заварний масляний крем. В каструлю вливаємо сто грамів цукру, одне яйце, столову ложку борошна, перемішуємо та поступово вливаємо п'ятсот мілілітрів молока. Перемішуємо, щоб не було грудочок, ставимо на середній вогонь та постійно помішуючи доводимо до кипіння. Як тільки маса закипить, починає булькати, рахуємо до десяти, помішуємо та вимикаємо. І повністю охолоджуємо масу. Далі двісті грамів вершкового масла збиваємо п'ять секунд, потім по дві ложки викладаємо крем, збиваємо п'ять секунд і так робимо доти, доки не закінчиться крем. Тісто вже охололо, дістаємо готові еклери, ножем робимо отвори, через які будемо начиняти їх кремом. За допомогою кондитерського мішка з насадкою начиняємо еклери кремом. І готуємо потім шоколадну глазурь. дві столові ложки какао, дві столові ложки цукру, сімдесят грамів вершкового масла, сто мілілітрів води. Варимо, помішуючи до загустіння п'ять-сім хвилин. І за допомогою кондитерського мішка прикрашаємо глазур'ю еклери. Виходить неймовірно смачно, смак родом з дитинства. Це натуральний неповторний смак. Всім смачного!